Ви з паркувального місця прилаштувалися, вмикаємо під правим кутом, оскільки будемо їхати праве показчик повороту, задаємо напрямок руху, вимикаємо стоянкове гальмо і поїхали. Будуть справа машинки зліва або зліва, не будуть, ми виїжджаємо з паркувального місця. Дуже повільненько. Ось так, з ровними колесами виїжджаємо, виїжджаємо. Є. Крутимо кермо туди, куди треба подати задню частину автомобільчика. Да, і поїхали потихенечку. Куди їдемо, туди і дивимося, щоб ніхто, ніхто не проходив, проходив. Достатньо. Призупинилися повільно. Перемикаємо поворот вліво. Кермо в останню чергу, будь ласка. Стій. Бачиш, от їдеш не туди. Тобто поворот, змінюємо напрямок руху, відпускаємо гальма і коригуйте напрямок руху. З лівим поворотом треба їхати до дальньої смуги. Дуже близько до бордюра не виїжджайте. Так. Їдемо, їдемо. Так. Поворот лівий виключився, вмикаємо правий поворот. Дуже повільненько. Якщо будуть заїжджати машинки на майданчик, треба зупинитися. Бачимо знак проїзд без зупинки заборонено. І біля стоп-лінії, так от повільненько, під'їхали і зупинилися. Подивилися в ліве віконце, в праве віконце і потім поїхали. З правим поворотом. Так, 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 так. Кермо до упора вправо довернули. Нога тримає гальма майже. Викочуємося, викочуємося, викочуємося. Так. Стоп. Лівий показчик повороту. Є. Кермо треба вирівняти, тому що воно у нас заве. Так. Вправо подивилися, вліво подивилися і виїжджаємо на перший ряд. На перший ряд. Ось сюди. Добре. І поки сюди не опинилися, поворот лівий працював. Добре.